Чи знаєте ви, що за півгодини від Києва є маловідома туристам класна заброшка? Чим прикольно, тому що раніше це була садиба, де жив справжній граф. Я вам зараз її покажу, вірніше, те, що від неї залишилось. Пішли зі мною.
На межі Немішаєва та Мироцького, де ліс немов намагається проковтнути минуле, стоїть будівля, про яку мовчать мапи. Колись у тисяча вісімсот п'ятому році ці землі подарували графу Карлу Остен-Сакену. Його нащадки невдовзі збудували тут романтичний палац із наріжною вежею, багатим декоративним оздобленням і пишним парком. Та століття великої буржуазії минули, сьогодні від цього розкішного маєтку залишилися лише руїни. Кажуть, що в нічну тишу тут навіть чути голоси давно померлих власників. І саме так починається наша пригода у тіні колишньої величі. Палац був зведений у першій половині дев'ятнадцятого століття. Микулицьку маєтність у тисяча вісімсот п'ятому році подарували графу Карлу фон дер Остен-Сакену, а його син і онук завершили будівництво садиби. Пізніше, після тисяча вісімсот сімдесят третього року, власники маєтку змінювались. Його придбала київська купецька Астахова, потім тут побув німець на прізвище Варген, потім міністр двору граф Воронцов-Дашков. На початку двадцятого століття палац купив заможний селянин Андрій Кулик. За легендою, Кулик розбагатів, викравши гроші у священника, але під його керівництвом маєток процвітав.
Раз і два. Це будинки, які належали до цього графа, але це ж, знаєте, як для прислуги було.
Ось тут поруч.
І там жила прислуга.
А,
Е, Будинки дуже такі прям, щоб ви розуміли, там метрові стіни.
Тут утримували коней, корів і навіть павичів. Був великий фруктовий сад і побудовано власний спиртовий завод. Після жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року палац націоналізували. Як і багато інших дворянських садиб, його приміщення віддали під соціальні потреби. Тут влаштували дитячий садок, сільську раду та клуб біохімічного заводу, що стоїть поруч. Навіть на під'їзді до палацу поставили величезний постамент Леніна – знак нової радянської епохи. Проте жодних серйозних реставраційних робіт тоді не проводили, і будівля зберігалася фактично у первозданному вигляді аж до кінця двадцятого століття. На світлинах початку двадцятого століття видно, що палац стояв посеред доглянутого парку. Проте пізніше, на жаль, чимало деталей інтер'єру, старовинні меблі, картини, килими згоріли у пожежі двотисячного року і вже не збереглися ніде.
шкода, що він так руйнується.
Він згорів, він згорів, там ще були навіть меблі, залишалися від тих часів, дуже все так прям було.
От я читала, да, що там прям все стояло, а потім була сильна пожежа, да, і от все він в такому.
Да, була сильна пожежа, і зараз якось ми стараємося, щоб хоч не рознесли на цеглу це все, що залишилося.
Угу, угу.
Навколо палацу Остен-Сакенів ходить чимало легенд і переказів. Найпоширеніша з них – про привидів. Місцеві жителі кажуть, що у стінах руїн досі шастають душі колишніх господарів, а вночі можна почути шепіт і стогін, наче від вітру чи саме відбитків кроків. Інша байка пов'язана з першим графом Сакеном. Мовляв, після зведення палацу він збожеволів за незрозумілих причин і провів тут останні роки свого життя у самотності. Але ці розповіді не підкріплені жодними офіційними даними. З іншого боку, палац бачив і реальні історичні події. Сюди приїжджав царський урядовець, тут збиралися заможні київські купці. У радянські часи палац служив центром життя невеликого селища. Нині від колись розкішного маєтку залишилися лише фрагменти стін і велика кругла вежа. Сьогодні це відкрита руїна. На порожній стіні досі помітні сліди фарби і штукатурки, а всередині ростуть бур'яни та молоді дерева. Уздовж стіни стоять поодинокі залишки колонад, що надають місцю романтичного, але сумного вигляду. Палац можна відвідати самостійно. Він стоїть на межі Немішаєвого і Мироцького, всього за тридцять вісім кілометрів від Києва, тож дістатися сюди нескладно. Вдячна, що додивились це відео до кінця. Поставте лайк і підпишіться на мій канал. Цим ви мотивуєте мене знімати більше цікавого контенту. На зв'язку!
Тут є ще територія, я б вам радив би прогулятися, там є такі...
А ми до озера спускалися так трошки.
Да, до озера, да, спуститися, тут трьохсотрічні дерева є. Е, є людина, яка е, прям переписує ці дерева, вона записує собі в щоденник, чи не спиляли нічого, чи Да, місцева людина, такий вже дорослий.
А. Це місцевий хтось?